Вітаю, дорогі мої учні! Сьогодні ми з вами порозв'язуємо трішки вправ на знаходження похідної функції, використання таблиці похідних. Перед вами є таблиця. Така таблиця є у вашому підручнику, і на форзаці вона у вас міститься, і також подібна таблиця буде у додаткових матеріалах на ЗНО. Погляньте, будь ласка, ще раз на цю таблицю, ми її вже неодноразово повторювали. От, використовуючи цю таблицю, ми сьогодні і будемо розв'язувати вправи. Отже, вправа 2021 з підручника. Знайдіть тангенс кута нахилу до осі абсцис, дотичної до графіка функції f від x дорівнює 3х квадрат мінус 4х у точці з абсцисою х0 дорівнює 2. Запишіть, будь ласка, функцію f від x дорівнює 3х квадрат мінус 4х. У нас є точка з абсцисою х0 дорівнює 2. Треба знайти тангенс кута нахилу. Що таке тангенс кута нахилу? Пам'ятаючи про геометричний зміст похідної, ми з певністю можемо сказати, що тангенс кута нахилу дотичної до графіка функції, тобто кута між дотичною і додатнім напрямком вісі іксів, це і буде похідна цієї функції у точці х0. Значить, нам потрібно знайти f' від х0, фактично. Починаємо шукати. Спочатку знаходимо f' від x, тобто похідну ось цієї функції. Що це буде? Це буде 3 виноситься за знак похідної, похідна від х квадрат це буде 2х мінус похідна від 4х це буде 4. Отже, ми маємо 6х мінус 4. Це похідна функція. Тепер знайдемо похідну у точці х0, тобто в точці 2. Підставляємо замість х 2. 6 помножити на 2 мінус 4 дорівнює 12 мінус 4, і це буде 8. Отже, тангенс кута альфа, кута нахилу буде 8. Наступна вправа 2023. Тіло рухається прямолінійно за законом х від t дорівнює 1 третя t куб мінус 10t. Давайте ми його ще раз перепишемо собі, цей закон. Х від t дорівнює 1 третя t куб мінус 10t. T вимірюється в секундах, х у метрах. Знайдіть швидкість тіла в момент часу t дорівнює 2 секунди і t дорівнює 6 секунд.
Отже, що нам потрібно? У нас є закон руху, тобто координата, залежність координати від часу, це функція координата. От, а потрібно знайти швидкість. І знову ж таки ми згадуємо фізичний зміст похідної. Швидкість – це є перша похідна від координати. Тобто v від t – це буде x' від t. Шукаємо. Треба знайти похідну від оцього виразу. 1 третя за знак похідної, похідна від t куб – це буде 3t квадрат, мінус 10t, десь 10 за знак похідної, а похідна від t – це буде одиниця. І ми маємо 3 і 3 скоротилося, t квадрат мінус 10. Фактично, швидкість змінюється ось за таким правилом, за таким законом. Тобто це є похідна швидкості. Тепер нас просять знайти швидкість в момент часу t дорівнює 2 секунди. Перше, коли t дорівнює 2 секунди, то v буде дорівнювати ось сюди, замість t підставимо 2 секунди. 2 у квадраті мінус 10 дорівнює 2 в квадраті мінус 10. Що це буде? 4 мінус 10 мінус 6. Швидкість дорівнює мінус 6. От. Друге. T дорівнює 6 секунд. V дорівнює, замість t підставляємо 6. 6 у квадраті мінус 10. Тобто 36 мінус 10 буде 26. Наступна вправа 20-25. Розв'яжіть рівняння f' від x дорівнює 0, де f від x дорівнює косинус х, і другий варіант f від x дорівнює х квадрат мінус 6х. Отже, зверніть увагу, рівняння f' від x дорівнює 0. Перший випадок розглянемо: f від x дорівнює косинус х. Знаходимо f' від x. Похідна від косинуса, дивимося в таблицю, це буде мінус синус х. І нам потрібно розв'язати рівняння f' від x дорівнює 0, тобто мінус синус х дорівнює 0. І ось тут ми маємо згадати наше тригонометричне коло, одиничне тригонометричне коло, пам'ятаємо про нього. От, синус – це y, ікси – це косинус. От, і що ми маємо? Синус х дорівнює 0. Ну, мінус синус х дорівнює 0 – це синус х дорівнює 0. Коли синус х дорівнює 0? Тобто в якій точці, в якій із цих чотирьох точок y дорівнює 0? Y дорівнює 0 ми бачимо ось тут, я виділю червоним, ось тут і ось тут. У цих двох точках y дорівнює 0, тому що ця точка в нас 1, 0, а ця точка мінус 1, 0. І ми бачимо і тут, і тут y дорівнює 0, тобто синус х дорівнює 0. А що це за точки? Ця точка відповідає 0 градусів, ось ця точка, а ця точка відповідає 180 градусам, тобто π.
Отже, що ми маємо? Ми маємо рух по колу, коли через 90 градусів, вірніше, через 180 градусів буде відбуватися повторення. Тобто 0 плюс 180, знову плюс 180, знову плюс 180, бо ми розуміємо, що градусів цих може бути безліч, да? Безліч розв'язків безкінечно, якщо ми будемо рухатися по колу. Як це записати? Записуємо в радіанах, тобто х, нам ж треба рівняння розв'язати, х дорівнює, чому дорівнює х? 0, да? 0 плюс, ми бачимо, що тут буде в нас? 0 плюс 180, а 180 – це π. І при тому декілька разів ми можемо це повторювати. Тобто π, k, k належить z. Ну, звичайно, 0 ось це ми можемо забрати, і тому виходить так, х дорівнює πk, k належить z. Ось таке розв'язок рівняння. Друге рівняння. F від x у нас дорівнює х квадрат мінус 6х. Шукаємо f' від x. F' від x це буде 2х мінус 6. І всього-навсього прирівнюємо це до нуля. 2х мінус 6 дорівнює 0. Шукаємо ті х. 2х дорівнює 6, х дорівнює 3. Ось і все рівняння. Наступна вправа 2027. Розв'яжіть нерівність g' від x більше за 0, якщо g від x дорівнює 4х плюс х квадрат. Запишіть собі, g від x дорівнює 4х плюс х квадрат. Нам потрібно розв'язати нерівність g' від x більше 0. Тому й шукаємо спочатку g' від x дорівнює. Тобто знаходимо похідну від цієї функції. Це буде 4 плюс 2х. А тепер підставляємо ось це сюди у нерівність. Маємо 4 плюс 2х більше за 0. І розв'язуємо цю нерівність. Х вліво, число вправо. 2х більше за мінус 4. Далі, щоб дістати х, потрібно поділити на 2. Х ділимо на додатнє число, знак нерівності не змінюється. Мінус 4 поділити на 2 буде мінус 2. Х більше за мінус 2. Наносимо це число на числову вісь. Десь тут число мінус 2, притом воно не включається, бо знак нерівності строгий. Більше за мінус 2 все, що знаходиться справа. І записуємо розв'язок х належить проміжку від мінус 2 до плюс нескінченності. Пам'ятаємо, що справа в нас плюс нескінченність, зліва мінус нескінченність. Ось і весь розв'язок. Вправа 2029.
Треба знайти похідну функцію. Тут складні, складні функції. Переписуємо f від x дорівнює, перше розв'яжемо 3х квадрат плюс 7, що множиться на 2х мінус 5. Ми бачимо тут добуток двох функцій. Тому похідна від добутку діємо за правилом. Це похідна від першої функції, що множиться на другу, плюс похідна від другої на першу. Тобто 3х квадрат плюс 7 похідна, що множиться на 2х мінус 5, плюс похідна від другої функції 2х мінус 5 похідна, що множиться на 3х квадрат плюс 7. Дорівнює. Знаходимо похідну цих функцій, які в дужках. 3х квадрат похідна 3, що множиться на 2х. Ну, 7 похідна, це буде 0, тому ось такий вираз залишається. В дужках 2х мінус 5 так і залишаємо.